Нащадки козаків протягом 3 століть проживають на наших землях. Починаючи від проголошення незалежності України, у Миколаївській області діє чимало козацьких організацій. Для координації своїх дій та більш плідної роботи в 2011 році була створена Рада отаманів козацьких громад Миколаївської області. До складу ради входять козацькі громадські організації та козацькі територіальні громади. Рада в своїй роботі керується договором. Договір – основний документ, в якому визначені правила взаємовідносин між козацькими громадами Миколаївської області. За період роботи Ради було здійснено чимало важливих заходів. Відкриття алеї козацької слави. Значення цієї алеї чітко виражає цитата Великого Кобзаря, яка викарбована на пам'ятній дошці: «І мертвим, і живим, і ненародженим». Адже поява такого місця вшановує пам'ять наших героїчних предків, об'єднує сучасні козацькі громади, слугуючи центром збору, а для молодого покоління є нагадуванням про історію їхнього народу. Проведено всеукраїнську науково-практичну конференцію «Українське козацтво. Минуле, сьогодення та майбутнє», присвяченій 520-й річниці українського козацтва, яка зібрала гостей з України та зарубіжжя. На конференції було представлено герб козацтва Миколаївської області. В краєзнавчому музеї створено відділення козацької слави Миколаївщини, в якому зберігається скриня з літописом та хоругвами сучасного козацтва Миколаївщини. Відкрито школу козацьких старшин. Школа дає можливість бажаючим приєднатися до вивчення історії козацтва та традицій нашого краю, дає знання щодо організації територіальних громад та місцевого самоуправління. На базі Миколаївського обласного центру туризму проведено перший в Миколаєві вишкільний семінар з гри «Сокіл Джура» на чолі з керівником головного штабу гри «Сокіл» Анатолієм Гривою. В ході семінару були висвітлені методики козацько-лицарського та патріотичного виховання. В продовження семінару в Козацькій республіці в школі номер 60 були проведені практичні заняття з гри «Джура», на яких викладачі школи ділилися досвідом з колегами інших навчальних закладів області, а учні демонстрували вправність в різноманітних іграх.
В Очакові та Херсоні був проведений міжнародний захід «Реконструкція Лиманської битви та посвяти в козаки адмірала США Джона Пол Джонса» за участю посла США в Україні, представників української діаспори, козацьких організацій Миколаївської, Запорозької та Херсонської областей. В Новому Бузі встановлено козацький охоронний стовп та започатковано проведення козацького гуляйполя. Розроблена сабля з м'яким клинком, що ввійшла в систему підготовки по козацькому фехтуванню в Україні. Саме на таких саблях змагалися учасники першої козацької олімпіади в місті Запоріжжя, на якій наші козаки зайняли призові місця. Створено бунчужне товариство старійшин, в якому поважні козаки являються радниками голови ради та отаманів козацьких громад. Такий підхід дозволяє поєднати молодість та мудрість. Крім того, деякі заходи вже стали доброю традицією, такі як участь в щорічній тризні на Кам'янській Січі, участь у всеукраїнських змаганнях «Лава на лаву» в Запоріжжі, проведення обряду посвяти в козаки в навчальних закладах міста.
Беручи до уваги набутий досвід, на сьогоднішній день Рада розглядає розвиток козацтва Миколаївщини на основі територіального самоуправління та козацької економіки.